Пане Володимире, а, ну, мабуть, треба привітати. Все ж таки десь щось почали намацувати. Результат роботи тренера десь дається взнаки і позитивною нотою завершуєте.
Е, да, е, нелегко нам було цих дві ігри. Та дуже ігра була складна, е, дуже у нас мала лавка запасних, е, багато хлопців там поболіли. Е, ніяких задач не ставили, тренер е, просто поставив е, перед кожним ігроком: грайте так, як можете, свої сили. Ну і та ігра показала, да, нам чуть-чуть не хватило, можна сказати, якого-то досвіду, хлопці чуть-чуть не доіграли, і ми зіграли в нічию. Ця ігра показала, що, ну, нашого суперника теж, якби не було багато, така ж сама лавка запасних невелика, і вони більш опитні, ніж ми. Тому, ну, тяжело було нам сьогодні грати, але, можна сказати так, на, на характері ми якось витягнули і все-таки.
З перемогою.
Да, добре, дякую вам.